Панове гарбузоводи, бажаю вам здоров'я, хорошого врожаю, високих цін на ваші зернята. То моя гарбузова сушка, універсальна, на колесах. В ній я використав решета розміром 3,2 мм. В ній можна сушити зернові, можна сушити лікарські трави. Того року я підсушував ячмінь. Тут влізає 2 тоні. Можна сушити бузину. Того року провів я деякі вдосконалення. Тут в мене трошки грівся корпус, я наварив такі лопаті, вони його охолоджують. Друге вдосконалення: треба було трактор для того, щоб витягнути її на двір, бо вона тяжка. Я доварив таке колесо. І також доварив такого дишля. Ось сюди. Тепер нас трьох чоловік витягує на двір, так як трактором сюди заїхати дуже проблематично. Котел у мене з 530-ї труби, грубостінної. Вентилятор робить свою роботу, піддуває. Котел гріє добре. Чим грубша труба, тим краще. Також частково використовую газ, але використовую на початковій стадії, коли треба вигнати вологу з воздухопроводу. А коли вже зернята перестають лепнути до рук, я газ не використовую. То зернята українки багатоплідної, посіяної 2 травня, сьогодні 22, зернята повні, грубі, молочені комбайном Мороза, без барабана, той, що наколює на себе зернята. У мене люди кидають гарбузи, значить, здорові кидають гарбузи, не кидають зелених, не кидають гнилих з чорними зернятами. Через те тут нема пустих, а якщо є, то дуже маленький мінімум. Також третє вдосконалення я замітив там того року, що в кінці сушілки, значить, гріється, зернята сушаться швидше, на початку сушаться вони слабше, а в тому місці от взагалі мертва зона була, вони дуже слабо сушилися на початку. Треба було щось з тим робити.
І я поставив крило посередині, модернізував. Отут в мене стоїть в воздухопроводі крило. Воно ставиться на 30 градусів, на 45 і на 90, тобто перекривається повністю. Там того року мені треба було зсунути зернята граблями звідси на початок, ті туди, і таким шляхом треба було їх крутити, щоб висушити рівномірно. Того року за допомогою того крила, того робити мені не треба, просто ту частину я перекриваю частково. Воздух все одно туди йде, але слабший, а та частина 3 метри гріє набагато краще. І тієї мертвої зони вже тут нема. Також я думав, що зроблю ворошілку, але не встиг. Був зайнятий більш першочерговою справою, котигорошком. Зимою робив котигорошка, він в мене в кабінеті, зараз покажу. Ото мій котигорошко. Він давив олію гарбузову, свіжого врожаю, українки багатоплідної, екологічно чистої. Гарбузова олія дуже корисна, смачна. Тиск зараз стоїть 210 бар або 25 тонн орієнтовно, тому що циліндр грубий, поршень 110 мм. Поршень звичайний, той циліндр звичайний я використав від буракового погрузчика, але наварив такі кольця там, де треба. І він витримує 45 тонн. Його не роздуває. Кроме того, я вже тут видушував олію із горіхів, соняшнику. Він в мене вже працює від травня місяця. От такий котигорошко.